Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса продовжує свою роботу. Ви можете наживо дивитися нас як на YouTube-каналі, так і на сторінці Facebook. Також, якщо у вас виникають питання під час прес-конференції, ви можете ставити їх за допомогою тих месенджерів, які бачите на своїх екранах. А до нас завітав речник командування В М С Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, вітаємо вас. Дякуємо, що прийшли до медіа-центру Україна Одеса. Давай, у нас багато цікавих тем, але я пропоную почати з, за традицією, з поточної обстановки в акваторії Чорного моря.
Ну, ситуація, як ви бачите, стала. В принципі, сказати, що відбуваються якісь фундаментальні зміни не можна. Ворог продовжує виконувати завдання з охорони оборони пунктів дислокації в Чорному і Азовському морях. Робить це вельми обережно. Як ви бачите, здебільшого знаходиться біля своїх берегів, носіїв останнім часом в море не виводить. Незважаючи на те, що погодні умови зараз задовільні для навігації в Чорному морі, продовжує відновлення бонових загороджень навколо своєї основної військово-морської бази в Чорному морі, це пункт базування Севастополь. Носії крилатих ракет і далі знаходяться у Новоросійську, іноді їх передислоковують до Туапсе. Знов таки продовжується розгляд питання щодо передислокації їх до Абхазії, це окупована територія Грузії станом на зараз, невизнана республіка чергова. І що є важливим, це те, що серед тих носіїв, як ви знаєте, зараз біля Новоросійську також знаходиться два носія, які фактично проходять лише випробування, вони навіть не в строю. А один з носіїв крилатих ракет – це малий ракетний корабель проекту «Каракурт», зараз використовується в пункті базування Севастополь як корабль прикриття П П О. І нас...
Це з Ташкента, який пригнали, чи ні?
Е, ні, насправді це «Циклон», це перший з серії М Р К серії «Каракурт». «Циклон» той, що перший був спущений на воду в Керчі на заводі «Залів» цього року. Це Відносно новий, скажімо так, корабель, але новий він лише в сенсі е, дати виробництва. І є таким е, цікавим моментом саме те, що це малий ракетний корабель, який є носієм крилатих ракет, але його використовують для прикриття е, повітряного простору в пункті базування. Тому що, е, як, як, як ми розуміємо, е, в якості саме носія він не використовується. Вже два роки він фактично як спущений на воду, але досі він випробування пройти не може.
Давайте до, мені здається, важливої, цікавої, безумовно, теми. Британія і Норвегія очолили так звану морську коаліцію для підтримки України. Що це, власне, означатиме? Будь ласка, поясніть нам.
Ця коаліція створена за ініціативи Великобританії і Норвегії. І на цьому заході якраз була представлена концепція, і фактично це був старт цієї коаліції. Тобто вона е, саме презентована як коаліція, яка вже відбулася. Зараз до неї входять ці дві країни, е, основні, ну, відповідно, Україна. Е, саме тому на заході були присутні високоповажні представники як і е, Сполучених Штатів Америки, так і Великобританії, і морське керівництво, і безпосередньо е, міністри, е, очільники Міністерства оборони цих двох країн, Нідерландів та Великобританії. Тобто ініціатива це, в принципі, Великобританії, це морська коаліція. Також були присутні представники дипломатичного корпусу та Міністерств оборони багатьох європейських країн, це десятки країн, яких так само запросили долучатися до цієї коаліції. Основна мета створення цієї коаліції – це підвищення бойових спроможностей військово-морського флоту України, військово-морських сил. І це досить розгорнута програма. Це і питання безпосередньо надання одиниць озброєння, корабельного складу і наземної техніки так само. Це підготовка персоналу, як корабельного складу, так і сухопутної компоненти, тобто це і морська піхота, і протиповітряна оборона, різноманітні. Все, що пов'язано з забезпеченням безпеки цивільного судноплавства в акваторії Азово-Чорноморського регіону.
А які кораблі ми можемо отримати в рамках цієї коаліції?
Станом на зараз ми не можемо розкривати подробиць, що саме планується. Можу лише зазначити, що, як ви знаєте, наприклад, протимінні спроможності України вже фактично підвищуються за рахунок передачі чотирьох одиниць. Це два британські сандауни і два, відповідно, корабля Mine Hunters, це Нідерланди. Підготовка екіпажів на перших двох вже завершена, на других двох триває. І, відповідно, в рамках цієї коаліції ми розраховуємо на надання інших видів озброєння, в тому числі корабельно-катерного складу.
Скільки навчання триває?
Насправді, навчання може тривати по-різному. Зазвичай це досить складний і довгий процес, тому що це нова, нова одиниця озброєння. Це людей фактично треба готувати наново. Окрім того, ще вони мають пройти бойове злагодження, тому що корабель – це складний механізм, на якому задіяно одразу багато людей. Якщо екіпаж танка складається там в середньому три-чотири особи, то екіпаж корабля може складатися від, з сотні осіб. <clears throat> Відповідно, навіть після того, як екіпаж починає нести службу на борту, він має ще деякий час пристосуватися до нього, тобто опанувати в повному обсязі спроможності і можливості цієї бойової одиниці. Навіть в розвинутих країнах НАТО такий процес може тривати, наприклад, біля одного року.
Які країни на сьогоднішній день висловлюють бажання також приєднатися до цієї морської коаліції?
Ми станом на зараз можемо зазначити, що до неї входять, окрім України, звісно, Норвегія і Великобританія, Сполучене Королевство. І так само туди запрошуються представники і інші країни зі всього світу.
З ким зараз, можливо, переговори ведуться? Якщо є такі дані, чи можна їх озвучувати?
Це зовнішньополітична діяльність, <laughs> да, ми її не озвучуємо. Ми зі своєї позиції військово-морських сил можемо лише зазначити, що це є досить е, потужним сигналом, це є важливим черговим кроком, розглядається і подальша стратегія розвитку військово-морських сил, і подальші дії, їхнє планування, все це буде відбуватися в рамках цієї коаліції. Тобто це не якийсь одноосібний монолог наших партнерів, а це пряма взаємодія, це обговорення потреб в першу чергу і закриття цих потреб. Тому що всі чудово розуміють ситуацію, яка складається в морі, наші потреби, і провідні країни світу, відповідно, розуміють чудово, навіщо Росія все це робить і як цьому треба протидіяти. І в цьому бажанні нарешті привести все до ладу, світова спільнота об'єднується навколо України і навколо наших потреб на морі.
Щодо розмінування акваторії Чорного моря в рамках цієї коаліції будуть напрацьовувати плани, ну і на практиці, яка може бути допомога?
Обов'язково. Це один з основних пунктів і загалом подальші дії військово-морських сил, які, в принципі, однією зі своїх основних завдань бачать саме забезпечення безпеки цивільного судноплавства, як і в решті розвинутих країн, і відстоювання морських інтересів нашої держави, тому що Україна – це морська держава, і наші інтереси, вони не тільки в Чорному морі, вони починаючи від річок нашої країни і закінчуючи Світовим океаном, у нас є інтереси відповідні. І тому о, саме в розрізі забезпечення безпеки цивільного судноплавства мінна безпека, мабуть, займає пріоритетне місце, тому що, враховуючи наслідки діяльності Російської Федерації в Чорному морі, наслідки збройної агресії з боку Росії, і в тому числі підриву Каховської ГЕС, через що в акваторію моря потрапили додатково вибухонебезпечні предмети, звісно, це, ці плани є, звісно, вони будуть реалізовуватися, і в, саме в цьому напрямі багато роботи і в рамках коаліції проводитиметься так само, тому що це одне з наших основних завдань. Це і створення відповідних структур, які вже фактично є, це і планування операцій, і надання матеріально-технічної допомоги в цьому сенсі, і підготовка відповідного персоналу. Тому що, повертаючись до теми розмінування, хочу нагадати, що ми плануємо операцію, в активній своїй фазі вона буде тривати кілька місяців, там три-п'ять місяців. Це розмінування в першу чергу і забезпечення безпеки морських шляхів комунікацій, тобто торгівельних шляхів морських. Після цього кілька років буде тривати повномасштабна операція з розмінування всього моря, це три-п'ять років. І вже після цього, відповідно, роками ми ще будемо наслідки цієї діяльності Російської Федерації усувати, тому що ми досі стикаємося з наслідками Другої світової війни в плані мінної небезпеки, навіть Першої світової війни. А років, як ви бачите, вже минуло досить багато, вже більше сотні років, як Перша світова закінчилася. Відповідно, тут роботи, на жаль, так само буде на роки. І всі ці чудово розуміють.
Але ви кажете, що кілька місяців може тривати кампанія по розмінуванню узбережжя там біля Одеської області. Коли може почати чи ні?
Мова йде про загалом акваторії Чорного і Азовського морів. Тобто це буде така операція, яка буде тривати кілька років.
Це кілька років, а кілька місяців розмінування саме біля узбережжя.
Саме шляхів морської комунікації.
Так.
Прибережна зона, насправді, її розміновувати легше. Це все ж таки не ті глибини, це спостереження з берега так само на кілька кілометрів. І, на жаль, в прибійну зону і взагалі на, на наші пляжі міни буде викидати і надалі. І реагувати на них у нас є чим, у нас є відповідні структури, мобільна група з розмінування, яка працює від початку повномасштабного вторгнення, більше сотні розмінувань на їхньому рахунку, до якої входять фахівці саме військово-морських сил відповідні. І це, грубо кажучи, окрема галузь. Тут може підключатися і Державна служба надзвичайних ситуацій, і вибухотехніки поліції, наприклад, тому що коли вибухонебезпечний предмет вже потрапив на берег, фактично це вже можуть виконувати інші служби. Інша справа, коли це мінування в акваторії, то, звісно, тут вже потрібні відповідні кораблі, устаткування і навчений персонал.
Ми бачимо, що росіяни за допомогою авіації проводять додаткове замінування. І ось тиждень тому, після того, як ми збили російський Су двадцять чотири, як це вплинуло на активність російської авіації?
Вплинуло, відповідно, вони роблять висновки, відповідно, вони вивчають ситуацію, що склалася, і той Су двадцять чотири, який було збито над Чорним морем, він, відповідно, займався саме мінуванням дистанційним, тобто вони скидають Донні міни. Є модифікація, яка дозволяє їх скидати з літака і фактично встановлювати в такий спосіб. Робили вони це саме в напрямку нашого зернового коридору, тому що Російська Федерація, як ви знаєте, ставить собі на меті завадити роботі нашого зернового коридору, який продовжує свою роботу. Ми наближаємося потроху до відмітки у триста суден, це три сотні суден цивільних. Вже більше семи мільйонів тонн було перевантажено, і це вже такий серйозний показник, який навіть можна порівнювати з показниками до повномасштабного вторгнення. Звісно, це робота багатьох складових сил оборони і безпеки України, не лише військово-морських сил. І тим не менш, основну провідну роль відіграють військово-морські сили в цьому питанні. Ми моніторимо акваторію, робимо все можливе для того, щоб забезпечити цю безпеку, і робитимемо це надалі. Ми бачимо, що довіра до нас не падає, навіть зростає. Це можна побачити по різних показниках, і по об'ємах, і по відсотках по страхуванню. І загалом по бажанню іноземних судовласників співпрацювати з портами Одещини і взагалі України.
Майже триста суден – це з серпня місяця, так, якщо не помиляюсь?
Це відколи закінчилася дія так званої зернової угоди. Вона закінчилася всередині літа. Після цього ще був якийсь період, коли ми е- організовували цей коридор, е- відповідно проводили заходи підготовчі. Тому так, відповідно, приблизно з кінця е- цього літа він запрацював.
Майже триста суден, враховуючи усі складнощі, враховуючи усі ризики, я думаю, що це ну, достатньо хороший результат.
Ну, насправді його вже можна порівнювати з тим е- товарообігом, який е- ми мали до початку повномасштабного вторгнення. Росія своєю метою ставила морське блокування України, тому що вони чудово розуміють, що цей експортно-імпортний канал для України є не просто критичним, він є основним. Я неодноразово на цьому наголошував і ще раз можу нагадати, що дев'яносто відсотків нашого експорту – це море. Море може здешевшити доставку того самого збіжжя для нашого фермера втричі, на відміну від інших логістичних вирішень, точніше рішень цього питання. І Україна і надалі залишається таким серйозним гравцем на ринку продовольчої безпеки. Особливо, коли мова йде про країни так званого глобального півдня, про які неодноразово наголошують і наші партнери, і про які нібито опікуються постійно росіяни. Насправді вони готові створити там чергову точку напруження світового, як вони це роблять по всьому світові, аби відволікти увагу від тих подій, які вони розв'язали в Україні, в тому числі на морі.
І я так розумію, що у двадцять четвертому році за сприятливих обставин, умов і за рахунок тієї морської коаліції, про яку ми сьогодні говорили, ми зможемо вийти на показники до повномасштабного вторгнення, я маю на увазі цього товарообігу.
Ну, такі питання планування – це все ж таки до цивільної інфраструктури. Ми зі свого боку забезпечуємо безпеку цього процесу, тому все ж таки тут мають надати відповідь щодо прогнозування товарообігу цивільні фахівці. Ми, в свою чергу, можемо лише зазначити, що ми сподіваємося вирішити останню проблему – це закриття повітряного простору для роботи російської авіації, дронів камікадзе та ракетного озброєння, для того, щоб цей коридор міг почуватися вже в повній безпеці і працювати на сто відсотків. І ми постійно рухаємося саме в цьому напрямі разом з нашими партнерами.
Щодо флоту Російської Федерації, які ви зараз бачите перспективи поповнення флоту? І за рахунок чого?
Так само у них все відбувається планово. Як ви знаєте, Босфор закрито від початку повномасштабного вторгнення, згідно конвенції Монтре, воюючі країни не можуть проводити через нього кораблі, і насправді це є проблемою так само і для нас, тому що ми не можемо завести відповідно протимінні кораблі. Тим не менш, вони нещодавно поповнювали склад за рахунок виробництва в Татарстані, це Казань, там є таке містечко Зеленодольськ, до речі, <laughs> так само, як і в Україні. І там вони будують малі ракетні кораблі класу «Каракурт». Їх планово мало бути в складі Чорноморського флоту так званої Російської Федерації п'ять одиниць. Назви ці вже відомі широкому загалу. Три з них будували, ну, фактично добудовували в Керчі на заводі «Ліман». Це в першу чергу «Циклон», який зараз стоїть на охороні Севастополя. Це «Амур» і «Аскольд». Що стало з «Аскольдом», всі бачили, його зараз витягнули з води, підняли.
Всі знаємо.
Стоїть він на причалі, скоріш за все, вони його або ремонтувати будуть, або щось ще інше з ним робити. Другий з них це був «Амур», який зараз так само знаходиться біля Новоросійську на ходових випробуваннях, він ще не у складі. І ще дві одиниці мали побудувати там в Казані. Один з них це «Туча», який так само внутрішніми водами, Волгодонським каналом було спущено в Азово-Чорноморський регіон. Це було очікувано і це було планово. І він зараз так само знаходиться біля Новоросійського на випробуваннях, скоріш за все. Ну і п'ятий корабель вони там ще будують. Це проєкт досить вже не новий. Він фактично родом з дев'яностих. І свого часу Росія була вимушена до нього повернутися. Він був фактично закинутий через санкції, які ввела Україна з дві тисячі чотирнадцятого року, припинивши постачати газотурбінні установки для більшої серії кораблів. Адміралтейська так звана, це Григорович, Макаров, усі ці ракетоносії. Вони потребували українських двигунів, які випускала і випускає завод «Заря» в Миколаєві.
Але, залишившись без цих двигунів, вони навіть були вимушені два готових вже кораблі без силових агрегатів продати Індії і повернутися до цього проєкту М Р К, тому що на нього силовий агрегат Росія може сама виробляти або купувати десь в іншій країні. Відповідно, навіть незважаючи на те, що він нібито з елементами стелс-технології, досить, досить старенька модель, більш тридцяти років. І головне, поки що ми бачимо, що не досить вдала. Тому що перший корабель цієї серії, «Циклон», як ви бачите, він досі не може пройти ці випробування. Це пов'язано в першу чергу, звісно, із відтіком спеціалістів, фахівців, із застарілим обладнанням і, відповідно, з санкціями, які не дозволяють фактично багато елементів конструкцій виконувати, впроваджувати в тому вигляді, в якому воно планувалось, або робити це з великими потугами, тому що все це тепер треба ввозити як сірий імпорт.
Ось сучасні російські кораблі, на скільки відсотків складені з закордонних елементів?
Не готовий вам дати відповідь на це питання, можу лише зазначити, що, наприклад, ті самі калібри мають від сорока до шістдесяти елементів іноземного виробництва. Не відсотків, а елементів. Якщо брати будь-який сучасний російський корабель, то окрім заліза в корпусі, мабуть, і кабеля мідного, там нічого нема свого. Тому що уся мікроелектроніка, вона іноземного виробництва. Росія як не навчилася робити ці речі, так і не вчиться. І тепер їм ще складніше це робити. Тому, відповідно, всі системи, вони зараз побудовані на мікроелементах, які виробляють інші країни. Відповідно, їм досить складно зараз втілювати ці проекти в життя. Ну і не менш важливим це є парк устаткування, який так само іноземний, який потребує постійного оновлення програмного забезпечення ці станки. Вони потребують відповідної регламентної роботи, ремонтів. Така сама ситуація, як зараз відбувається в інших галузях, наприклад, в авіації цивільній, коли у них фактично півтори-два відмови роботи на день зараз відбувається. Ця інформація так само з відкритих джерел, через те, що цей парк, він відповідно зношується, а оновлювати його зараз офіційно вони не можуть.
Літатимуть на шахедах. Я дякую вам, пане Дмитро, за те, що завітали до медіа-центру Україна Одеса. Дмитро Плетенчук, речник командування В М С Збройних сил України, був гостем нашого медіа-центру. На цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню роботу в частині прес-конференції.